10 родин мами з дітьми із прифронтової Харківщини впродовж 7 днів відновлювали фізичний та емоційний стан на Закарпатті. День розпочинали з оздоровчо-лікувальних санаторних процедур, які призначили лікарі: ванни, масажі, соляна кімната, ароматерапія тощо. Потім були індивідуальні та групові заняття з психологом. Мами в атмосферних жіночих колах проводили практики з відновлення емоційного стану. Діти через ігри та метафоричні картки вчилися розпізнавати власні емоції та давати їм раду. Ще були численні творчі майстер-класи, розмальовували еко-рюкзачки, робили композиції зі стабілізованого моху, створювали м'які іграшки, декорували пряники, малювали картини і опановували кераміку.
Це я зліпила янголяток для своїх донечок, для Альонки та Вікулі. Ну, це такий символ моєї любові до них. Я сьогодні дуже задоволена майстер-класом. Дуже все сподобалося. Ми так релакснули. Дякуємо організаторам. Дякуємо.
Так, сьогодні я була присутня на майстер-класі пані Оля, чудового скульптора, яка навчила нас ліпити янголів, відчувати глину. Я сьогодні зліпила для своєї родини всім підвісочки, серденьки з їхніми іменами. Зараз ліплю будиночок як символ нашої родини.
Ну, мені дуже сподобалось. Я давно мріяла почати малювати, тепер точно буду. Це дуже цікаво і дуже гарно.
Дуже гарні враження від майстер-класу. Ніколи сама відверто не малювала, так, могла там змалювати якусь картинку. А зараз прям натхнення. <laughs> Велике дуже дякую за майстер-клас.
На теперішніх майстер-класах ми з жіночками творили і витворяли. Вчора ми робили дуже круті роботи з глини. У нас була глинотерапія більше. Сьогодні у нас арт-терапія. Ми пробували створити зимовий пейзаж, який у нас за вікном. Всі дуже круто справилися зі своєю роботою. Я пишаюсь, що я з ними сьогодні працювала, тому що всі дуже творчі, і я тим дуже-дуже тішусь.
І мені тут подобається, що тут багато розваг.
Мені дуже тут подобається, тому що ми робили коня, займалися з психологинею та я ходила на масаж.
Ці активності – результат проєкту громадської організації «Щасливі діти», а саме реабілітаційно-відновлювальної програми «Турбота» для жінок і дітей з Харківщини.
Власне, наша громадська організація заручилася підтримкою фонду Black Check Ukraine, і ми маємо можливість тепер оздоровити і запросити на Закарпаття 30 сімей, це мами з дітьми, для того, щоб посприяти їхньому відновленню, реабілітації і гарному такому часопроведенню. А тепер у нас відбувся перший заїзд, 10 мам і 12 діток були Приїхала на Закарпаття і, власне, на базі одного з санаторних комплексів ми забезпечили для них цікаву програму насичену.
Програма дійсно насичена, включала також екскурсію в Мукачево, поїздку в термальний комплекс і просто прогулянки та теплі розмови – те, чого так бракувало цим родинам у прифронтовій зоні.
Ми бачимо, наскільки важливі такі моменти перезавантаження для цих людей, які переживають такі, ну, які, як вони сказали, ми по-інакшому відчуваємо цю війну, але ми вдячні вам за те, що ви турбуєтесь про те, щоб ми мали можливість перезавантажити, передихнути і, зрештою, побачити і згадати, що можна бути щасливими, і діти наші відчули знову цей смак дитинства.
Щасливі емоції збирали й під час театротерапії. Загалом усі заходи були спрямовані на те, аби відволікти від жорстоких реалій і відновити ресурс.
Ми, мами, з нашими дітками відпочили в чудовому місті. Ми побачили гарні краєвиди. З нами були заняття. Наші діти взагалі змінилися після того, що в них було і як вони зараз приїхали. Вони відпочивши, вони нарешті згадали, що вони діти.
І хочеться сказати, що всі матусі спокійні, а діти щасливі. А посмішки дітей, спокій дітей для кожної мами зараз найголовніше. Велике вам спасибі.
Мені дуже сподобалось в цьому місті. Тут були різноманітні майстер-класи, дуже, дуже класні процедури, та в цілому було весело.
Завдяки проєкту такий відпочинок отримає ще 20 родин із Харківщини. Незабаром громадська організація «Щасливі діти» оголосить реєстрацію на офіційній сторінці у мережі Фейсбук. Участь у проєкті безкоштовна.